Всім привіт! Я BILL HICKOK і ви на каналі BILL HICKOK Назад у минуле. Сьогодні я хочу вам показати, як правильно встановити модифікацію на гру Silent Hunter 5. Я думаю, що відео буде не дуже довгим, але постараюся вам так розказати, щоб вам все було зрозуміло по порядку. А ви по можливості постарайтеся запам'ятати в очередь, що за чим потрібно робити. Так, ну що, погнали. Для початку вам потрібно скачати гру Silent Hunter 5. Скачати її потрібно. Її потрібно встановити зразу на диск, тобто там не має бути ніяких більше, от, тобто є диск там D, K чи ще якийсь диск, і зразу має бути папка Silent Hunter, вона має зразу бути встановлена. Вона має підписана бути тільки на англійській мові, ні на якій іншій, тільки на англійській мові. Добре, встановили ми гру. Оце ми відкрили вже папочку з грою. Далі скачуємо архівчик за посиланням, який буде в мене під відео. Архівчик, він називається «Збірка від BILL HICKOK версія 1.9». Дивіться, народ, з цією збіркою я вам полегшив життя, мабуть, на дуже довго, тому що ця збірка складається тільки з одного файлика, тобто з одної папки. Вам нічого не буде потрібно скачувати там 10 чи 20 папок. Скачуєте всього-навсього ось оцю одну папку, і всі модифікації, всі оновлення, все відбудеться автоматично. Так що дивіться. От ви скачали цю архівчик, відкриваємо його, відкриваємо цей архівчик, у вас появиться ось таких три папочки. Дивіться, можете навіть зробити ось так, як я відкрив архівчик і відкрив папочку з грою, тому що вам потрібно буде його розархівірувати в папочку з грою. Дивіться. Відкриваємо ось цю таку програмку, яка встановлює моди. Цю програмку. Що нам потрібно? Нам потрібно буде ось це все виділити і просто перенести ось сюди в папочку з грою. От сюди, просто де знаходяться файли з грою.
Так. Пропустіть. У мене вона вже встановлена, тому не знаю. Встановилося воно, ні, подивимося. Далі. Що ми робимо? Виходимо назад. У вас тут коли ви встановите це все скопіруєте, у вас становиться такий папочка, як Mods. От він буде тут вище. Що ви робите? Берете, заходите в цю папочку Mods, тут в ігрі, куди воно встановило, і берете оцю збірочку з архіватора і переносите, вставляєте прямо сюди в папочку. Я вставляти не буду, а ви вставляєте. І воно там пару секунд переписує його. Все, ця збірка, цей мод знаходиться у вас в цій папочці. Що ми далі робимо? Далі. Повертаємося назад в папочку з грою. Шукаємо ось такий файлик. Ось цей файлик шукаємо. Запускаємо його. Запускаємо файлик. Ось ця збірочка, вона вже у вас тут появиться, вона появиться у вас тут, після того, як ви її перепишете в мод, той файлик, папку мод, вона появиться ось тут. Ви просто на неї клацаєте раз і нажимаєте ось цю рисочку. Почнеться встановка цього моду. Тобто цей мод почне встановлюватися вам в ігрі. Тобто, що ця програма робить? Вона автоматично всю зборочку, всі моди, які є, вона якби встановлює самостійно, тобто куди потрібно, вона все розносить. Так що ось тут почнеться таким зеленим загрузочка. Коли воно зайде, значить мод встановився. Все. Ми це робимо. Я вам не буду показувати, тому що він в мене встановлений. І я думаю, що вам все зрозуміло. Так. Далі, що ми робимо? Запускаємо, коли вже встановився мод, запускаємо гру. Ми запускаємо гру. Так, цей модифікатор. Так. Silent Hunter 5. Запускаємо. Він вже в нас має запускатися.
Модифікований. Модифікований. Але це ще не все. Запам'ятайте, далі будуть такі речі, які вони дуже важливі. Так, це ми можемо пропустити, цю заставочку. Можемо пропустити. Так, йде загрузочка. Йде загрузочка. У нас швидко загружається, нічого страшного. Можемо трошки почекати, час маємо. Дивіться, я, можливо, на відео воно буде все трошки розтягнуто, але насправді це робиться за якихось до 5 хвилин, це все робиться, можливо, навіть швидше. Все по порядку. Дивіться, в нас появляється менюшечка. Появляється в нас менюшка. Запам'ятайте таке. Для того, щоб ця зборочка працювала правильно, нам потрібно пропустити навчальну місію. Нам її просто треба пропустити, тому що вона заважає модам працювати нормально. Для того, щоб пропустити цю місію, я вам показую, що потрібно зробити. Робіть так, як я вам кажу. Тобто, берете, у вас тут не буде, тому що у вас ще не буде нічого, у вас це буде таким сіреньким світитися, ви нічого не зможете його нажати. У вас буде вибрати нова компанія. Нажимаєте. Тут можете вводити ім'я, яке у вас потрібно. Я вам для прикладу просто покажу. Нажимаємо «Прийнять». Ну, давайте я вже, в принципі, так і назву. Назву BILL HICKOK. Капітан. Зараз хвилиночку. Хвилиночку. Є. Є. Нажимаємо «Прийнять». Дивіться, у нас відкривається ось таке дерево з роками, тобто ми будемо поступово проходжувати місії, і у нас будуть відкриватися ці роки. Дивіться, що ми робимо. Це наша початкова місія. Давайте так. Тут можемо виставити високо і нажимаємо «Начать ігру». Зараз може довго грузити заставочка, ось це початково вона завжди довго грузиться, а можливо ні. Зараз подивимося. Зараз ми з вами пропустимо навчальну місію. Дивіться все, як робиться і що за чим. Це дуже важливо, щоб зборочка моди все працювало правильно.
Ну, дивіться, для чого взагалі що ми робимо? Чому ми це запускаємо? Нам потрібно це запустити, тому що для того, щоб в папці мої документи в файлику, там де появиться зберігання, щоб ніби появився цей файлик зберігання, ніби ми почали проходити кампанію. Нам потрібно цей файлик. От для цього, щоб цей файлик появився, нам потрібно почати місію. Так що чекаємо. Так, пішла місія.
Ja. Nehmen Kurs wieder auf. Bereit machen zum Kurswechsel.
Так, чуємо, всі говорять на німецький.
Herr Leutnant?
Значить, зборочка вже працює,
Der Kaleun will Sie sofort auf der Brücke sehen.
Nehmen Kurs wieder auf.
але для повної її активації, і щоб нормально вона працювала, треба зробити певні рухи.
Aufwachen! Der Kaleun will Sie sehen.
Зараз я вам покажу.
Kommen Sie schon.
Was ist los?
Was meinen Sie damit? Stimmt was nicht?
Na ja, wir bekommen jede Menge Offiziersfunksprüche. Da ist irgendwas im Busch.
Так, це самий початок.
Der Kaleun hält sich noch bedeckt, aber ich spüre, dass der Krieg kommt. Beeilung, der Kaleun sagt, es ist dringend.
Так, дивіться, коли ми вже керуванням можемо керувати, що ми робимо? Ми можемо виходити. Лише давайте в настроєчках, я зараз покажу. Дивіться, у вас тут може бути галочка оконний режим. Цю галочку знімаємо. Знімаємо, її не потрібно. Цієї галочки не потрібно. І можемо виходити в Windows. Виходимо зразу в Windows. Вийти з гри. Так. Продовжити. Так, ми вийшли в Windows. Далі, що ми робимо? Заходимо в папку Мої документи. Документи. Комп'ютер «Мої документи» має у вас бути така папочка Silent CH5, Silent Hunter 5. Далі в папочку Data. Далі в папочку CFG заходимо. У нас є ось такий файлик. Ось такий файлик. Ми його відкриваємо за допомогою блокнота. Дивіться, в нас тут пише фальш. Фальш. Нам потрібно фальш змінити на true. Зараз фальш міняємо на true.
True. Тобто ми міняємо на правильно. Неправильно міняємо на правильно. Все. Тепер зберігаємо його. Зберегли. Зберегли. Так. Ну, можна сказати, що зробивши ці дії, обучалочка в нас пройдена. Ось ця навчальна місія. Але дивіться, що ми ще робимо. Заходимо в папочку, де в нас гра встановлена. Нам потрібно знайти ось такий файлик. Зараз я вам скажу. Ось цей, ось цей. Ми його запускаємо. Цей файлик, він дуже важливий. Він нам активує всі довідники, і все, що нам потрібно, активується. Для цього нам потрібно буде нажати ось цю раз кнопочку і ось цю кнопочку раз нажати. Все. Так, ми це нажали, тепер це можемо закривати. Так, закриваємо. Дальше, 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 дальше. Що ми робимо? Дальше знову заходимо дальше в гру. Заходимо в гру. Так, це ми можемо пропустити. Йде невеличка загрузочка. Чекаємо. Чекаємо. Дивіться. Жмемо, ми появляємося менюшка, жмемо нова компанія. Жмемо. Ну, давайте ми ще раз введемо. Ще раз введемо. Дальше нажимаємо Прийнять. Нажимаємо. Високо, тут різниці немає. Начать гру. Воно появляється в нас ось така надпись. Пише пропустить обучення. Тобто ми пропускаємо навчальну місію. Нажимаємо так. Все, навчальна місія в нас пропущена. Ніяких конфліктів мода з грою вже взагалі ніяких нічого не має бути. Але є ще один нюанс для повної активації, щоб все працювало як має бути. Я вам зараз це все покажу.
Зараз вам це все покажу. Зараз чекаємо загрузки. Лишається вже небагато. Так, загрузочка пішла. Закінчилась. Так, дивіться, важливо, дуже важливе. Ми появляємося перший раз в ангарі. Ми йдемо, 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 йдемо ось до цього чудіка. Це людина, якої ми обновлення на лодки ставимо.
Herr K9!
Дивіться, в нас світиться сірим кольором. Що ми робимо? Що ми робимо? Бачите, нічого ми нажати не можемо. Що ми робимо? Ми беремо. Давайте перед цим. Нам потрібно зберегтися, але перед цим ми зайдемо в настройки і виставимо реалізм. Дивіться, я, як враховуючи, що я стрімлю, в мене все галочки скрізь стоять, крім трьох речей. Це ось з цих трьох. Тобто одна, друга, третя в мене не стоять. Я думаю, можливо, вам також буде, тому що буде видно вид збоку, тому можете їх також не ставити. Все, приміняємо. Приміняємо. Ну да, ми ж нічого не зробили. Далі, дивіться, що ми робимо? Ми сохраняємо гру. Сохраняємо. Наприклад, пишемо там... Так, я не пам'ятаю, що в мене там саме перше було, щоб я не повторявся. Ну, давайте я напишу 0,1, а ви можете просто одиничку. Зберігаємо. Зберігаємо. Все, збереглись. Тепер нажимаємо «Загрузити» і входимо на це зберігання, яке ми загружаємо це зберігання, яке ми сохранили. Так, продовжити. Продовжуємо. Чекаємо. Чекаємо знову. Так. Ми появилися. Ми появилися. Так, знову йдемо до Цієї людини. Цієї людини.
Herr Kaleun!
Опа! Бачите, у нас все появилося. Все, все, все появилося. У нас все нажимається.
Klar, was wünschen Sie?
Це означає, що
Sicher, was schwebt Ihnen denn vor?
наш мод повністю встановлений і повністю все працює, як має бути.
Gut, dann bekommen Sie ein paar Aale in den Bauch Ihres Boots.
Все працює, як має бути. Так, давайте так. Зараз попробуємо.
Willkommen zurück, Herr Kaleun.
Давайте виберемо в поход. Так, в поход. Все ми зробили правильно, все в нас працює. І ніяких проблем в нас
Ja. Nehmen Kurs wieder auf.
Schiff in Sicht, in
не має
Maschinen stopp.
Peilung 1, 9.
бути.
Bereit machen zum Kurswechsel.
Так, що у нас появилося? Перше, дивіться. Довідник.
Beide Maschinen halbe Fahrt voraus.
Довідник працює, все працює.
Halbe Fahrt voraus.
Все працює. Так, що мені ще потрібно було перевірити? Так, довідник працює, ми його забираємо.
Maschinen stopp.
Так, ми його забираємо. Поїхали, поїхали, поїхали. Ну, давайте вперед.
Langsame Fahrt voraus.
Вперед. Так, ну дивіться, все працює. От, швидкість показує. Глибину також показує. Так, давайте провіримо акустика.
Wird gemacht.
Що у нас там під кілем?
Tiefe unter Kiel beträgt 9 Meter, Herr Kaleun.
10 метрів. Все, народ. Все працює. Ну що, народ, хто все зрозумів, хто все прослухав, я думаю, ні в кого ніяких проблем з встановленням не має бути.
Maschinen stopp.
Я сподіваюся, що я багатьом допоміг все правильно зробити. Якщо комусь це було корисно, то ставте лайки. Можливо, хто ще не підписаний на канал, підписуйтесь на канал.
Schiff in Sicht, in Peilung 7, 2.
Ну і я бажаю всім хорошої гри і получати таке задоволення від гри, як я отримую. Так що дякую всім за увагу і до нових зустрічей. Всім пока-пока.